Без жертв, але з великими втратами. У Хмельницькому вщент згорів ресторан «Три ведмедя», що розташований у мікрорайоні Озерна. Через пізнє повідомлення на момент прибуття вогнеборців ресторан та дах вже були повністю охоплені вогнем. Протягом години 20 пожежників гасили займання, аби не допустити розповсюдження полум'я на сусідні будівлі закладу та лісовий масив. Також рятувальниками було знайдено 6 цуценят, які вдалося дістати із вогняної пастки.
О 2 годині 30 хвилин до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про пожежу в ресторанному комплексі «Три ведмеді». Одночасно до місця пожежі було направлено 4 цистерни першого державного пожежно-рятувального загону. По прибуттю було встановлено, що пожежею охоплено приміщення та покрівля по всій площі. Під час гасіння пожежі травмованих загиблих не виявлено. Пожежу вдалося ліквідувати на площі, яка була на момент прибуття.
Нещасних випадків не було, причину пожежі встановлюють.
Україна втратила ще одного сина. Олександр Токовой народився у Дніпропетровській області, але проживав у Хмельницькому. До початку повномасштабного вторгнення працював на державному підприємстві. У січні цього року чоловіка мобілізували.
Олександр взагалі був дуже доброю, хорошою, щирою, відкритою людиною. Він був професіоналом своєї справи, знав свою роботу, любив її.
Служив кулеметником у складі штурмової бригади. Старша сестра військового каже, постійно тримала зв'язок із братом.
Після боїв він відзванювався, і останній раз я з ним, ну він з дружиною, з батьками, а останній раз я з ним у липні спілкувалась після бою. Ми знали, що він не відповідає вже шостий день, і на сьомий нам сповістили дружині, а тоді вона позвонила нам.
Загинув військовий під час виконання бойового завдання 22 серпня. Без батька залишився 14-річний син, а дружина без люблячого чоловіка. Поховали Олександра Токовоя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Нагороджені за конкретні дії. У Хмельницькому голів громад, медиків та культурних діячів нагородили президентською відзнакою за оборону України та підтримку цивільного населення.
Які своєю працею наближають перемогу, які допомагають силам безпеки і оборони, які волонтерською роботою, підтримкою внутрішньопереміщених осіб, підтримкою у наданні допомоги В лікуванні, в реабілітації наших воїнів, в усьому, що і наближає перемогу, і допомагає відновлюватись тим, хто виборює цю перемогу, нашим ЗСУ, нашим воїнам.
Серед громад Старокостянтинівська. Із перших днів повномасштабного вторгнення тут працюють над безпекою цивільного населення, допомагають у відновленні постраждалих будівель.
Нам приходиться нелегко відновлювати після влучань або збиття ракет агресора, які падають на об'єкти соціальної інфраструктури, на житло наших громадян,
Дбають у громадах області й про військових та їх родини.
щоб наші пілоти, наші воїни і ті, хто мобілізований, знали, що вдома в них все добре, все забезпечено і їхні сім'ї, родини в безпеці.
Державна нагорода – це нагадування про зроблене від початку війни та стимул рухатися далі і робити ще більше задля нашої перемоги. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Максимально наблизити послугу до клієнта – основна мета створення ритуального бюро у Старокостянтинові. Раніше працівники комбінату комунальних підприємств були надійними помічниками у важкі хвилини втрат для мешканців громади. Тут придбали катафалк, а на пилорамі віднедавна самі виготовляють усі необхідні атрибути для поховання.
Ми є ритуальна служба, тому що в нас підпорядкування 72 кладовища. 72. І вони в відмінному стані. Опять же, міський голова за цим слідкує, кругом порядки. Деякі люди звертаються, що там є аварійні дерева серед пам'ятників, ми їх видаляємо, теж вони йдуть на дрова ті дерева. Ми копаємо ями теж, ми даємо автобус, даємо катафалк, ми робимо хрести, ми робимо флагштоки, встановлюємо. Тобто ми все допомагаємо цьому.
Віднедавна тут запрацював і ритуальний магазин, тож відтепер працівники комунального підприємства повністю беруть на себе організаційний тягар прощання з близькими.
Агент ритуальної служби оформляє необхідний комплект документів. У нас є необхідний товар, який передбачений переліком надання послуг ритуальних. Тобто людина тут отримує повний комплекс допомоги від отримання одягу і всього необхідного ритуального асортименту до перевезення тіла з лікарні в лікарню, додому, на цвинтар. Є люди для виносу тіла, є люди для поховання.
Беруть на себе працівники комбінату комунальних підприємств і поховання загиблих героїв. Кошти на це заклали у бюджеті громади. Адже, як переконують представники структури, це найменше, що можуть зробити в пам'ять тих, хто поклав життя за мирне небо України.
Поховання загиблих військовослужбовців відбувається за кошти міського бюджету, але ми також надаємо послуги і у вигляді Автотранспорту і в вигляді автобусів, і копання могил, поховання.
Відкоригували тут і цінову політику послуг, адже значну частину продукції виготовляють самотужки, а отже, товар значно дешевший, ніж у приватників. Запевняють, якість нічим не відрізняється, адже тут дбають про свій авторитет.
В результаті сутички у Дніпрі патрульний застрелив чоловіка. Як не втратити довіру до правоохоронців після цього випадку?
Ну, напевно, що люди втратять довіру, тому що він перевищив свої службові повноваження, як би там не було, але він не мав права витягувати жінку з машини і так само застосувати зброю, тим більше, що чоловік був без зброї. Тому так, <laughs> довіри не буде вже.
Ні, ну якщо був попереджувальний вистріл, і то після цього, ну, мав якісь претензії або ще щось, ну, то доречно. А якщо щоб так зразу без ніякого попередження, то думаю, ні.
Ну, я рахую, що з обох сторін має бути адекватна поведінка, як зі сторони поліції, так і зі сторони громадян. Я б не сказала, що в нас і так довіра до них дуже висока.
Чому?
Не знаю, так помічаю в суспільстві, що люди не довіряють давно вже. Тому цей випадок, я думаю, на довірі не сказався.
Я вважаю, що там було по справедливості.
Да я до них довіри ніколи не мав.
Ні, так
Вони держслужбовці, які мають нас захищати, а вони роблять, самі знаєте що. Треба зробити так, щоб всі бачили цього героя нашого, да, який взяв людину застрелив.
Ну, якщо неправильно наші, я знаю, як поліція, наші органи, там є багато зрадників, є таке все, но є і чесні люди, але їх дуже мало. І через таких ми втрачаємо довіру до всього.
Вони виконували свою роботу, і я думаю, що вони ну, десь в рамках закону вони і заподіяли, але ну, правоохоронець трохи, звісно, перебільшив, що привело. Я не думаю, що він навмисно цілився вбити людину, але ну, я вважаю, що той, хто помер, та сім'я, вона трошки перегнула палку, тому такий кінечний результат.
В результаті сутички у Дніпрі патрульний застрелив чоловіка. Як не втратити довіру до правоохоронців після цього випадку?
Це, що сутичка була, це прикро, звичайно, з владою, але те, що людину застрелив, то це не є правильно. Це має розглядати влада.
Один із наймасштабніших та найдорожчий. У кінотеатрах стартував показ українського історичного фільму «Довбуш» від Олеся Саніна. Прем'єра фільму відбулася 24 серпня по всій Україні та за кордоном.
У Хмельницькому ж організували спеціальний показ кінострічки за участі творчої команди. Завітали до кінотеатру Вудмол Сінема режисер фільму Олесь Санін, актор Олексій Гнатковський, для якого кінороль Івана Довбуша стала дебютом, та продюсер кінострічки Максим Асадчий. Любителі кіно мали можливість поспілкуватися, взяти автографи, сфотографуватися та поставити свої питання авторам фільму. Стрічка розповідає нам про історичні події у Карпатах 18 століття.
Це історія про героїв і про славу, про те, кого ми називаємо героями, про те, що слава робить з людьми, про те, що слава може руйнувати, що слава може окрилювати, і про те, що ти навіть як би не бажав стати героєм, історія, люди обирають інших.
Знімати фільм почали 5 років тому. За весь цей час автори стикалися із низкою труднощів. Прем'єра мала відбутися ще у 2022 році, але повномасштабне вторгнення внесло свої корективи.
Складності знімальної групи чи продюсерської групи і так далі, ну вони не важливі. Кіно – це свято. Глядач має прийти в зал і не думати, як тяжко знімався фільм, а побачити для себе якусь історію, яка зачепить його серце. Це важливо.
Вразити глядача Саніну та творчій команді вдалося.
Це насправді набагато-набагато краще, ніж я очікував. Можна сказати, що в нас тепер є свій домашній Володар Перснів.
Дуже крута картинка, дуже якісна і дуже крута гра акторів. І я дуже радію, що в нас почали знімати якісне українське кіно, і воно того вартує.
Неймовірна гра акторів, краса Карпат. От прямо ж, мені здається, через екран передавався вітер звідти і запахи.
Історично багато було цікавого подивитися, і костюми того часу, і взагалі побут наших предків. Ну і дійсно надихає на боротьбу, надихає на такі патріотичні відчуття з'являються.
Ці діалоги, монологи, які чуєш в фільмі, вони прям так в саме серце і дуже-дуже нам сподобалось. Фільм шикарний.
Фільм показують у кінотеатрах декількох країн Європи. Іноземці у стрічці можуть побачити, хто такі українці та чому вони зараз так борються за свою землю.
Вона йде в Чехії, по всій Чехії, в усіх кінотеатрах в Словаччині, також у всіх кінотеатрах в Німеччині, також в усіх кінотеатрах. Обмежений прокат йде в Ізраїлі і скоро почнеться в Литві, та потім в Польщі.
Загалом історична кінострічка обійшлася у понад 100 мільйонів гривень. Фільм знімався у Карпатах. Деякі сцени відтворювали у Тернополі, Львові та Києві. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».